Лікарі Національного інституту раку розпочали проведення медичних оглядів Немирівській громаді в межах проєкту «Подбай про своє здоров'я» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». Працівники та пайовики «Зернопродукт МХП» можуть безкоштовно пройти обстеження у висококваліфікованих лікарів-онкологів.
Знаєте, які ми жінки, ми все покидаємо, ми волонтеримо, робимо щось для хлопців, для синів, для чоловіків. Щось треба допомогти зробити, а на себе, як завжди, дуже важко знайти час, звернути увагу і звернутися до лікаря, тому що це треба цілий день. І тим більше такі вузькі спеціалісти, які є зараз сьогодні в Немирові, вони доступні тільки або в Вінниці, або в столиці. Хочу відмітити дуже позитивну тенденцію в напрямку співпраці з Немирівською громадою, тому що у нас дуже багато проєктів вже реалізовано.
В мобільній лікарні працює лікар-гінеколог, мамолог та онколог. Пацієнтам роблять мамографію та ультразвукове дослідження. Людмила Черешньова, як тільки дізналася про обстеження, одразу ж зареєструвалась.
В Вінниці дуже великі черги, а в Немирові взагалі немає зараз можливості пройти таку процедуру. Так що рахую, що дуже гарна справа «Зернопродукт» зробив для обстеження, до обстеження людей, які цього потребують, не відриваючись від роботи, пройти отаке обстеження.
Обстеження проходять на базі Немирівської міської лікарні. Мобільно-діагностичний центр працюватиме в громаді впродовж тижня. Жительки можуть зареєструватися в зручний для них день.
Відбувається попередня реєстрація. Люди приходять сюди до нас в Немирівську міську лікарню. Наш реєстратор, він з Інституту раку, реєструє кожного пацієнта. Далі пацієнт прямує до онколога-мамолога. Потім приходять сюди до нас в трейлер. Тут проводиться пацієнтам мамографія тим за показами і тим, кому за 40+, обов'язково по протоколу проводиться мамографія. Я як лікар-гінеколог беру цитологічний мазок, при потребі проводжу кольпоскопію та надаю рекомендації по подальшим обстеженням та діагностиці.
Для нас велика честь партнерити з відповідальним бізнесом, яким є МХП «Громаді» Вінницький хаб. Для нас велика відповідальність, тому що одним із співзасновників була Немирівська міська рада, наш власник, і велика колегіальна відповідальність і така комунікація з Національним інститутом раку. Тому для Немирівської міської лікарні було надзвичайно важливо зробити цей проект, реалізувати його на нашій території.
Після огляду комунікація з пацієнтами не втрачається і за потреби їх направляють на лікування в Національний інститут раку.
Ми розуміємо, наскільки важливо вчасно подбати про своє здоров'я, особливо коли йдеться про такі серйозні захворювання, як онкологія. Саме тому ми ініціювали та допомогли організувати приїзд висококваліфікованих лікарів-онкологів в громади, де ця послуга є недоступною.
Наші пайовики та працівники мають можливість пройти обстеження, консультацію і в разі необхідності отримати направлення на подальше лікування в заклади охорони здоров'я.
За 2 дні медики Національного інституту раку обстежили більше півсотні жителів Немирівської громади. В 10 людей виявили підозри на онкозахворювання.
Пропозиція надійшла до нас від представників МХП стосовно проведення такого заходу. Ми надали приміщення, організували лікарні для прийому даних лікарів. Дає можливість, я вам скажу, кожній жінці, особливо з сільських населених пунктів, приїхати і обстежитися тут. Це спонукання до профілактики хвороб.
Проєкт «Подбай про своє здоров'я» за підтримки благодійного фонду МХП громаді уже охопив сотні пацієнток та допоміг виявити небезпечні новоутворення на ранніх стадіях. Тим самим врятував не одне життя. Наступна громада, куди вирушить мобільний консультативно-діагностичний центр – Ладижинська.